Несе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона, сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
А ну заспіваємо всі разом! Івасюка! Най! На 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 на. Ну тепер ви! Раз, два, три! На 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 на. Раз, два, три, чотири! Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з моря, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви дізнався, де моя мила, карі очі, чорні брови, всі разом, мила моя, світе ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і цвітуть сади для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини прилетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки, Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Я несу любов за журу, мрію молоду, і цвітуть сади для мене, як до тебе йду. Мила моя, люба моя, світе ясен цвіт, всі разом. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і цвітуть сади для мене, як до тебе йду і тебе. На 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 на. А ну всі разом. На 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 на. А ну тепер самі з барабанами. На-на. І з музикою. Раз, два, три. На-на, на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. І останній раз найголосніше. На-на-на-на-на-на-на. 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 Браво! Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, всі разом, лента! Чудово! Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, всі разом, лента! Український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує Приться щосил, юнак кулеметник Дніпра у нього сів, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, всі разом лента. Український повстанче в бою не відступай, як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, всі разом лента. Український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно іде, в обличчя вдивляється, його впізнає. Ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Лента! Український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляє, пече в грудях рана. Біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, всі разом лента. Український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент. Наново заграв вже затихлий кулемет, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, тепер ви, ах, лента за лентою. Не чую, лента за лентою набої подавай. Ах, лента за лентою набої подавай. Ах, лента за лентою набої подавай. Ах, лента за лентою. Ах, лента за лентою. Український повстанче в бою не відступай, всі разом лента. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою. Ах, лента за лентою.
Дякуємо! Сьогодні наші набої. Це ми, це ми самі, це наша совість, це ви. Дякую вам, що ви є. Щастя і здоров'я вам!
Слава Україні! Патріоти! Зараз на порозі, де закінчується Європейська площа і починається вулиця Грушевського, формується голова колони, яка покаже цій владі, хто керує країною, а це український народ! За 10 хвилин колона починає свій рух і обходить адміністративні споруди, щоб переконати, що вони всі на місці стоять. Так чи ні? Рушимо вулицею Грушевського, потім Шовковичною, обходимо Верховну Раду, повертаємо на Інститутську, ідемо до адміністрації президента. Нагадаємо Януковичу, що ми йому дали 3 дні. І повертаємось на Хрещатик і на Європейську площу для посилення і формування Центрального штабу і продовження бойового концерту. Готові? 5 хвилин до початку руху колони. Слава Україні!
Шановна дорога громадо, завжди українці, коли йшли в бій або ж були на великі справи йшли, вони йшли з піснею. Пісня в нас є і сьогодні. Є й позиція тих людей, з якими ми можемо рухатись далі. Ви сьогодні чули лідерів опозиції, ви сьогодні чули позицію журналістів.
Ви сьогодні будемо чути, і я думаю, що ця безстрокова акція дає можливість висловити свою позицію чимало тим людям, яких болить за долю України. І перед тим, як я вам представлю гурт, який на цій сцені налаштовується, я запрошую до слова людину, яка відчула справедливість митних угод і всього іншого. В себе, як кажуть, у своєму господарстві. Людина, яка чимало робить об'єктів для того, щоб ми відчули себе європейцями. Петро Порошенко!
Слава Україні! Добрий день, Київ! Вітаю тебе, Україна! Сьогодні наш 100-тисячний Майдан бачить вся Україна, бачить вся Європа! І вся Європа, і вся Україна разом з нами! Давайте привітаємо Україну і Європу! Україна – це! Україна – це! І цей Майдан став можливим лише дякуючи вам. І в першу чергу я хотів би подякувати і привітати кожного, хто сьогодні прийняв рішення бути разом з нами на цьому 100-тисячному Майдані. Низький уклін вам, велика вдячність, бо без вас жодної надії на нашу перемогу не було б. Але друге, я хотів би звернутися, скористаючись можливістю, що нас бачать по телевізору, нас бачать по п'ятому каналу. І ті, хто нас дивиться, я хочу звернутися саме до них. Дорогі друзі, не виправдовуйте себе, що у вас нема часу, що ви втомилися, що не треба сюди приходити, бо нічого не зміниш, бо це є неправда. І ви маєте приєднатися до тих 100 тисяч, які сьогодні зібралися тут, на цьому Майдані. Так чи ні? І друге, не думайте, що без вас в Україні щось зміниться. Не думайте, що якщо ви сюди не прийдете, що щось трапиться само собою. Потрібна участь кожного з вас. Бо коли ми разом, тільки ми разом, тільки український народ здатен привести Україну в Європу.
Не можна сьогодні пояснювати жодними економічними обставинами не підписання угоди про асоціацію. Це вже було в нашій історії. Я хочу нагадати 10-й рік, коли нам пояснювали, що із-за економічних підстав треба підписати Харківські угоди. Хто зараз за це відповість? Не можна сьогодні так само цими підставинами ми змінили і витягли з нашого законодавства євроатлантичну інтеграцію. Ми повернемо її до українських законів. І решта, останнє. Все-таки більшість на цьому Майдані – це кияни.